Розмовляв з албанцями, вони в шоці від кількості поляків, які за останні 2 тижні приїхали в Албанію. Вони кажуть, коли почалась війна в Україні, такої кількості людей просто не було. Поляки пруть сюди, пруть. Вони ж і мене запитують, кажуть: "Так там не розпочалася війна, чому вони сюди їдуть?" Ну, тому що люди, мабуть, бояться, що вона розпочнеться. Ну, ніхто їх не звинувачує, вони мають право їхати, куди їм заманеться. Але сама ситуація ось така, що реально албанці не розуміють, чому така велика кількість от зараз приїжджає людей з Польщі, приїжджає саме до Албанії. Що вони тут забули, ну, вони так трошки хвилюються, що коїться, вони не можуть зрозуміти насправді, що відбувається. Тому що Албанія, ну, трошки далеко, вони то дивляться і телевізор, новини дивляться, але ж інформацію їм дають лише от саме з цього телевізору, більше інформації вони не можуть ніде отримати. Хіба що там я розповім, ще хтось щось розповість. І тоді вони вже можуть якусь картинку собі вибудувати в голові. Але їм складно це зрозуміти.